Цей епізод подкасту створений на платформах Харківського прес-клубу та групи місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп».
Музичні історії.
Всякому місту свій нрав і права, всяка бо має свій ум голова, всякому серцю своя є любов, всякому горлу свій смак буде знов. А я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум, а я одних лиш тримаюся дум, а я одним лиш тривожу свій ум.
А кому в голову прийшла ідея створити альбом «Skovorodance»?
До альбому «Skovorodance» ми йшли довго, але впевнено. Мабуть, все почалося восені двадцять першого, якщо я не помиляюся зараз. До мене звернулася директорка літературного музею Харкова Тетяна Пилипчук і запросила мене влітку двадцять другого приїхати до Харкова і взяти участь в події, присвяченій ювілею Сковороди.
Пилипчук Таня. Угу.
Я не тільки музикант, але ще й діджей, хоча ми спочатку не уявляли, що саме, як це може виглядати. Я думав про те, що зіграю діджей-сет, може долучу до цього харківських музикантів. Ми регулярно розмовляли про це з Тетяною, обмінювалися ідеями, але, звісно, влітку двадцять другого нічого не відбулося. Ми цей план не реалізували, але вирішили створити цей альбом.
З ким вирішили?
Я запропонував долучити до запису альбому Сергія Жадана, з яким ми вже мали досвід спільної роботи над альбомом «Фокстроти» десь за рік до того. Альбом створювався в Харкові і в Берліні. З Сергієм ми знайомі давно і в різних контекстах співпрацювали, але наш перший спільний альбом був «Фокстроти» з піснями на тексти поетів, які мешкали в Харкові в будинку «Слово». Власне, в будинку «Слово» ми створювали ці пісні. В будинку «Слово» є резиденція від Харківського літературного музею, і там ми занурювалися в ці тексти і пробували різні музичні напрямки. Щодо музичних напрямків, до речі, я Недовго сумнівався, коли почав думати над тим, як має звучати сучасний альбом на тексти Сковороди, бо якось вони мені завжди резонували з музикою регі, які, яка, ну, справжня музика регі, яка створювалася на острові Ямайка в сімдесятих, там завжди були такі багатомірні тексти з серйозним змістом і з дуже гармонійною, ритмічною, майже танцювальною музикою. Тому е, у випадку Skovorodance я з, ну, знав <laughs> спочатку, що це має бути регі-альбом.
Веду бесіду з Юрієм Гуржи, відомим музикантом, автором пісень, діджеєм та сторітелером. Останнє слово, як я розумію, потребує роз'яснення. Сторітелер – людина, яка займається сторітелінгом. Легше не стало. Сторітелінг – тобто розповідання історій про туризм, про рекламу та продаж товарів, про кінематограф та інше. Не станемо заглиблюватись у тонкощі цієї професії. Для нас достатньо, що пан Юрій – музикант. Для тих, хто не знає, він харків'янин, але вже понад двадцять років проживає і творить на теренах Німеччини. За плечима Гуржи заснування гурту «Ротфронт», лейбл та вечірки Russian Disco, гра на гітарі у проєкті «Жадан і собаки» і не тільки. Як ви вже зрозуміли, спілкуюсь з паном Юрієм стосовно альбому «Сковорода Денс». А яку мету переслідували творці цього проєкту?
Мета цього проєкту, звісно, популяризація Сковороди, і мені здається, що культура, створена деякий час тому, потребує апгрейдів. І ось наш Сковороденс – це апгрейд Сковороди. Сковорода для двадцять першого сторіччя. Я дуже сподіваюся, що частина нашої аудиторії відкриє для себе його твори, які для цього проєкту Сергій переклав. Але, ну, мені чомусь спадає на думку саме слово апгрейд або <laughs> апдейт.
Ага, скоріше за все.
Мені здається, це справді те, що Сергій з ними зробив. Дуже-дуже делікатно, і мені здається, вони звучать доволі сучасно в тій версії, яку ми з харківськими музикантами, з Сергієм і Іриною Карпою співаємо на альбомі.
Ангели, знижайтеся, до землі зближайтеся, Господь все створив вовіки, живе нині з чоловіком.
Це час починається, це син посилається, це скінчилася година, це Бог посилає сина. Станьте хором, всі собором.
Веселіться, З нами Бог.
День приходить, діва родить.
Веселіться, адже з нами Бог.
А що робити з цією музикою? Танцювати під неї чи просвіщатися? А, а може просто слухати?
Мені здається, що Skovorodance – це доволі універсальна музика, і ці пісні можна просто слухати, можна під них їхати на машині, слухати їх по радіо, але можна і танцювати, мабуть.
Таки танцювати.
І зараз е, виходять ще ремікси альбому, тобто дванадцять інших версій, більшість з них більш танцювальні версії цих пісень. Ось під ці варіанти точно можна буде танцювати. Але танцювати, звісно, не обов'язково.
Угу, зрозуміло. Ще раз до тандему Жадан Гуржи. Як давно він існує?
Тандем Жадан-Гуржи існує вже деякий час. Мені, мені зараз навіть важко сказати, коли ми співпрацювали вперше. Мені здається, це трапилося під час роботи над альбомом гурту «Жадан і Собаки» «Зброя пролетаріату». І я награв гітару або дві на пісню «Ляшко».
Прикольна пісня.
Так.
Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи й злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш просто в сесійній залі курити свої гриби.
І кожного разу, коли хлопці приїздили до Берліну або до Німеччини, мали тут гастролі, або я був в Харкові і собаки мали концерти. Ми зустрічалися на сцені, я е, з радістю приєднувався і грав там на одній-двох піснях і щось підспівував. А потім, звісно, був альбом «Пси», там я заспівав е, і написав, власне, е, мелодію до пісні «Ребе» і співав на неї ще на декількох піснях, мені здається, грав на гітарі, а потім ми були в такому маленькому донбаському турі з Жаданом і Собаками.
В'їжджаймо, реве, нічною залізницею вночі вокзали пахнуть смертю і корицею, жінки лягають спати. З духами і тонами давай вибиратися товарними вагонами. Вантаж у вагони свою параною, за чорним Сатаною пропащі душі, спотворені лиця, куди нас вивезе наша залізниця.
І, власне, потім вже в двадцять першому з нами відбулися фокстроти, які ми тоді створили для мистецького арсеналу. Це був такий своєрідний саундтрек до виставки «Футуромарення», присвяченій українським футуристам. І нам сподобалось. І «Skovorodance» — це наш наступний, другий е, спільний альбом, і зараз ми працюємо вже над третім.
От Григорія Сковороду турбувала думка, якби померти не без ума. А ви поділяєте такий філософський настрій?
Померти не без ума – це, безумовно, дуже важливо.
Дуже важливо.
І не тільки померти, але й жити не без ума. <laughs> Тобто жити з умом. Тобто такий філософський настрій я поділяю.
І останнє на сьогодні запитання, точніше відразу кілька запитань. А чи знають про війну в Україні німці? Чи переймаються вони нею? Чи підтримують Україну? Якимось чином події в Україні вплинули на вашу творчість і наскільки вплинули? І ще, ким сьогодні вважає себе Юрій Гуржи? Ну, мається на увазі національність, громадянство і професія.
Мені б, чесно кажучи, не дуже хотілося б узагальнювати, коли йдеться про, про німців, Олександре, мабуть, також, як і про українців.
А чому?
Бо всі німці, як і більшість українців, <laughs> яких, з якими я зустрічався, вони люди різні. І знають, ну, тобто, якщо я про німців вже, знають про Україну вони різне. Я маю багато друзів, які дуже переймаються тим, що відбувається в нашій країні, і знають про війну не з початку повномасштабного вторгнення, але ще з дві тисячі чотирнадцятого. Маю знайомих німців, які вивчають українську, маю певну кількість яких німців, які допомагають і допомагали, і не тільки біженцям, але й донатять на зе ес у, і виходять на демонстрації. Але, ну, наприклад, в Берліні, якщо пройтися районом, де я мешкаю, можна побачити дуже багато українських прапорів, але, ем, наприклад, у місті Бауцен у східній Німеччині, де я працював е, декілька разів в театрі над е, музикою до вистав.
Але...
Я бачив демонстрації, які там відбуваються кожного понеділку, де, між іншим, демонстранти ходять з російськими прапорами.
А хто такі?
Це, на жаль, прихильники правих партій.
Ага.
І, звісно, в них ставлення до України трохи інше, ніж в нас. І, звісно, я розумію, що в мене є, як і у всіх, мабуть, своя бульбашка, і в цій бульбашці підтримка України стовідсоткова.
Стовідсотково.
У січні дві тисячі двадцять другого вийшла моя перша книжка, а в кінці лютого до мене звернулася місцева газета Der Tagesspiegel і запропонувала мені вести колонку, де я б розповідав про те, що відбувається в Україні, те, що відбувається з моїми друзями там і тут, про переселенців, про те, що турбує мене, про українську культуру. І я погодився і писав наступні два роки. Тобто я все ще пишу, але тепер вже для, просто для своїх соцмереж, але для газети я написав двісті колонок, я тричі був в Україні з записами і концертами. Мені здається, що те, що відбувається зараз в Україні, ця війна впливає на кожного і кожну українку, де б вони не знаходилися.
Я перепрошую, а про що йшлося у цій колонці у газеті?
Ціль моєї колонки, коли я її писав для німецької газети, або зараз, коли я продовжую писати її в своїх соцмережах, це дати моїм читачам, читачам газети, моїм е, фоловерам в соцмережах е, дати контекст, який їм бракує. Бо, звісно, доступ до інформації в газетах і в інтернеті мають усі, але не всі розуміють, як це болить. І мені здається, мені це вдається, і я отримую регулярно фідбек від своїх читачів, і вважаю, що це теж маленька частина важливої роботи.
І, і про себе, про себе забули.
<laughs> Я музикант, композитор, діджей, письменник, я українець, я німець, я єврей українського походження, мешкаючи в Берліні з німецьким паспортом.
Ну, що ж, дякую вам за це невеличке інтерв'ю.
Олександре, дякую вам за запрошення, дякую вам за питання. Всього найкращого вам і вашим слухачам. І, як в нас тут кажуть, auf Wiedersehen.
Час для госпелів і час для псалмів, для тих, хто зважився, і тих, хто посмів, для тих, хто любить усе, що минає. Час для того, чого іще немає. Час, коли в темряві світяться серця, Бог торкається жіночого лиця, Бог трактується тривожно й однобоко, це тепле світло українського бароко. Темна ніч, глибока вода, до міста вертається сковорода, це нашої любові глибока руда. Наша свобода, наша біда, ранні світанки, перші холоди, ріки течуть невідомо куди, і ти говориш духові води, я хочу на той берег, переведи.
Музичні історії.